Сьогодні я вам, дітки, розповім цікаву казку, як Марійка друга знайшла. Жила була дівчинка Марійка. Вона дуже любила тварин, але в неї не було свого домашнього улюбленця. Одного дня, гуляючи в парку, вона побачила маленьке кошеня, яке сиділо під кущем і жалібно нявчало. «Ой, яке ти маленьке та худеньке», – сказала Марійка, присівши поруч. Вона принесла кошенятку трохи води і покликала маму. Разом вони віднесли його до ветеринара, який сказав, що кошеня здорове, але потребує догляду. «Мамо, можна я подбаю про нього?» – запитала дівчинка. Мама усміхнулась і погодилась, але нагадала, що піклування про тварину – це велика відповідальність. Відтоді Марійка годувала, мила і гралась з кошеням, а воно відповідало їй любов'ю. Вони стали найкращими друзями. А ми всі маємо розуміти, тварини потребують нашої уваги та турботи. Вони не іграшки, а живі істоти, яким потрібна любов. Казочку послухали, а тепер давайте пограємо. Гра «Кому це потрібно?». Уважно розглядай малюнки та швидко відповідай, хто це потребує. Як гадаєш, кому потрібна будка? Котику, песику чи, може, хом'ячку? Звісно, песику. А як гадаєш, кому потрібна така клітка? Котику, золотій рибці чи, може, папузі? Звісно, молодець, ця клітка для папуги. А кому потрібен акваріум? Золотій рибці, хом'ячку чи, може, котику? Вірно, золотій рибці. Спробуй здогадатися, хто любить ласувати кісткою? Папуга, песик чи хом'ячок? Молодець, звісно, песик. А як ти гадаєш, для кого ця кігтеточка? Для котика, папуги чи собаки?
Так, кігтеточки полюбляє котик. І наостанок, як гадаєш, хто любить ласувати такими зернятками? Золота рибка, песик чи папуга? Все вірно, це смаколики для папуги. Чудова робота, малята!